Псалом другий. Чому хвилюються народи і племена замишляють даремно? Встають царі землі, володарі радяться разом проти Господа і помазаника Його. Розірвемо пута їхні і скинемо з себе пута їхні. Той, хто в небі сидить, посміхається, Господь зглузнує з них. Заговорить він з ними в гніві своєму, у люті своїй, налякає їх. Адже я поставив царя мого над Сіоном, горою святою моєю, розкажу прорішення. Господь сказав мені: ти син мій, сьогодні я породив тебе. Проси мене, і дам я народу у спадок тобі та у володіння краї землі. Зруйнуєш їх жезлом залізним, як посуд гончара розіб'єш їх. А тепер, царі, отямтесь, слухайте настанови, судді землі, служіть Господові в страху і радійте в трепеті, озбройтеся чистотою, щоб не розгнівався він, щоб не загинути вам у дорозі. Ще трохи і розгориться гнів його. Щасливі всі, хто покладається на нього.